У маленькому містечку на березі Дніпра, серед зелених пагорбів Київщини, жила Софія, тридцять шість, річна жінка з глибокими карими очима, що завжди випромінювали мрійливість і легку сум. Її темне волосся, зазвичай акуратно зібране у хвіст, час від часу розпускалося хвилями, що ніжно обрамляли обличчя, а її стиль був вишукано простим, легка сукня пастельних тонів, взута у класичні туфлі на невеликому каблучку, які підкреслювали її стрункі ноги. На тонкому зап'ясті сяяла срібна браслетика, подарунок від матері, яку Софія дуже цінувала, вона часто замислювалася про своє життя. Адже у їхній родині та серед подруг давно вже говорили про весілля. «Софія, ти ж уже за тридцять, пора вже заміж». Чути було на кожній зустрічі. Проте, попри численні знайомства, жоден з претендентів не зумів завоювати її серце. Вона була доброю, вічливою і мала гарну репутацію, але, здається, доля готувала їй інший шлях, з роками відчуття тривоги і розчарування почало підкрадатися до неї все сильніше. Часом вона ловила себе на тому, що порівнює себе з молодшими сестрами своїх подруг, які вже давно обзавелися сім'ями. Особливо боляче було чути їхні розмови на сімейних святах, де з усмішкою, але з неясною заздрощами, питали, чому ти все ще сама? Може, занадто вибаглива. Одного разу, коли Софія їхала з братом Олексієм в переповненому маршрутному таксі до ринку за продуктами, вона відчула на собі особливу турботу. Олексій, який був на шість років молодший, непомітно став захищати її від натовпу, вставши позаду, щоб не дати нікому наблизитися надто близько. Ох, подумала Софія, навіть у такій тісноті він піклується про мене, як справжній лицар. Може, варто звернути увагу на те, що в мене під носом. Її думки часто поверталися до того, як він спілкувався зі своєю нареченою Марією, легко, ніжно, іноді з жартами і підморгуваннями. Софія не могла стримати здивування і, зізнаємося, навіть заздрості, що цей молодий хлопець, на відміну від усіх інших, вже знайшов свою другу половинку. Вона почала прислухатися до їхніх розмов, іноді з посмішкою, іноді з легким сумом, відчуваючи, як серце стискається від невідомої туги. З часом ця ситуація стала для Софії чимось на кшталт маленького детективного серіалу, вона слідкувала за кожним словом, ловила моменти ніжності і навіть посміхалася з внутрішнім гумором. «Олексій, а ти точно не актор у романтичній комедії? Бо поведінка твоя просто ідеальна для такого амплуа». Проте, незважаючи на всю турботу і любов, Софія все більше відчувала себе самотньою. Вона почала спілкуватися у соцмережах, намагаючись знайти нові знайомства, але це не приносило їй справжнього задоволення чи надії. Одного дня їй запропонували шлюб із шістдесятирічним бізнесменом із сусіднього села, людиною з досвідом, але зовсім іншою від тих, кого вона могла уявити поруч із собою.
Вона сиділа на підвіконні своєї кімнати, дивлячись на вечірнє небо, і думала, можливо, це мій шанс. Чи варто чекати на когось, хто з'явиться, коли вже й не сподіваєшся? І в той момент, коли здавалося, що життя зупинилося на роздоріжжі, у двері подзвонили. Софія, не очікуючи гостей, відчувала, як серце почало битися швидше, неначе попереджаючи про щось важливе і несподіване, що принесла ця ніч. Чи стане вона початком нового розділу? І хто стоїть за тією несподіваною появою? Вечір у маленькому будинку Софії на околиці Бучі був тихим, майже прозорим, тільки світло настільної лампи м'яко розливалося по просторах кімнати, відкидаючи довгі тіні на стіни. Вона стояла біля дверей, все ще відчуваючи прискорене биття серця від несподіваного дзвінка. На ній була ніжно-блакитна сукня з легкої тканини, що струмилася по стегнах, ідеально підкреслюючи її витончену фігуру. Взуття, лаковані туфлі з відкритим носком, ненав'язливо додавали образу легку привабливість, а на шиї мерехтів тонкий срібний ланцюжок з маленьким кулоном у вигляді пшеничного колоска. Символу надії і дому, вона повільно відкрила двері і побачила перед собою незнайомця у темному пальті, який тримав у руках невелику коробочку, загорнуту у барвистий папір. Чоловік, високий і стрункий, з глибокими сірими очима, що блищили в світлі ліхтаря, усміхнувся і промовив з легким західним акцентом: «Добрий вечір, пані Софіє. Чув про вас від вашого брата і хочу, щоб ви це прийняли». Він простягнув коробочку. Софія, не розуміючи, що відбувається, взяла подарунок і запитала: «Ви хто? І як ви знаєте мого брата?» Чоловік знизав плечима: «Мене звати Дмитро. Я працюю з Олексієм у одній компанії. Вже давно чув про вашу доброту і красу, але ніколи не наважувався підійти. Сьогодні ж вирішив, що варто спробувати». У цей момент у Софії з'явився легкий сміх, що ледь торкався губ. Олексій. Та він вам, здається, більше розповідає про свої ігри з Марією, ніж про мене. Дмитро посміхнувся у відповідь: «Ну, чоловіки, вони такі, люблять хвалитися, але я хотів би краще вас пізнати. Можливо, ми зможемо поговорити за кавою». Софія задумалась, але щось у цьому незнайомці викликало довіру. Вона запросила його війти, і вони сіли за кухонний стіл, де вона подала гарячий ароматний чай із м'ятою. Під час розмови Дмитро розповідав про своє дитинство в маленькому селі неподалік Житомира, про те, як він мріяв про щирість і любов, а Софія, у свою чергу, відкривала йому свої сумніви і страхи, про те, як їй важко було знайти своє місце у світі, де її вік здавався перепоною, їхнє спілкування було наче гра світла і тіні. Часом жарти Дмитра розтоплювали холодні стіни її сумнівів, а її щирість змушувала його дивитися на світ по-іншому. Раптом у двері несподівано постукали знову. Софія здригнулася, а Дмитро обернувся.
На порозі стояла Марія, молода, з довгим каштановим волоссям, у яскраво-червоній сукні, яка здавалася надто святковою для звичайного вечора. Вона посміхнулася, але в її очах блищала тінь ревнощів. Олексій забув згадати, що сьогодні у нас важлива розмова, промовила вона, ступаючи до середини кімнати. Софія відчула, як у грудях щось стиснулося. Чи означає це, що її наївна надія і нове знайомство опиняються під загрозою? Чи зможе вона знайти в собі сили не відступати? Але найбільше диво цього вечора чекало попереду, коли на мобільний Софії надійшло загадкове повідомлення: вони не ті, за кого себе видають. Будь обережна. Поговоримо особисто. Те. Хто цей таємничий Те? Чи зможе Софія розплутати клубок загадок, що починає огортати її життя? І чи з'явиться справжнє кохання там, де його найменше очікуєш, відповідь у наступній частині. Надвечір'я в Бучі повільно перетворювалося на темну ковдру, що огортала місто своїм прохолодним дотиком. Софія, сидячи за кухонним столом, тримала в руках телефон, на екрані якого світився загадковий текст від Те, коротке повідомлення, що змусило її серце битися частіше, а думки розбігтися у всіх напрямках. Хто цей загадковий співрозмовник? І що саме він мав на увазі, коли писав, що вони не ті, за кого себе видають, одягнена у світло-сірий кардиган, що обережно огортав її плечі, та темно-сині джинси. Софія відчула, як у ній прокидається суміш страху і цікавості. Під ногами затишні домашні капці з хутром, які вона так любила у холодні вечори. Вона глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися, і вирішила, що наступного ранку обов'язково дізнається більше про те і його попередження. Наступного дня ранкове сонце проникало в кімнату крізь легкі штори, відкидаючи золотисті промені на стіл, де залишилася недопита чашка кави з корицею. Софія одягла улюблену блузку з ніжно-рожевого шовку, що трохи оголювала ключиці, надаючи образу легку, майже невловиму еротичність, і темну спідницю, яка підкреслювала її струнку талію. Волосся вона зібрала у недбалий пучок, підкреслюючи витонченість шиї. Вирушаючи на роботу, вона не могла позбутися відчуття, що за нею спостерігають. На вулицях міста, де щодня перепліталися голоси торговців з базару і дзвінкі сміхи дітей, Софія помічала незнайомі обличчя, які, здавалося, зникали, коли вона на них дивилася. У офісі, де вона працювала бухгалтером, колеги говорили про звичайні речі, нові проекти, плани на відпустку, погоду. Але Софія була відстороненою, її думки весь час верталися до загадкового повідомлення.
Вона почала обережно розпитувати у брата Олексія про Дмитра, але той лише усміхався і казав: «Та нічого особливого, просто колега, який хоче бути добрим другом». Відчуваючи, що ситуація ускладнюється, Софія вирішила особисто зустрітися з Те. Вони домовилися про зустріч у затишній кав'ярні на околиці міста, «Зерно правди», де пахло свіжомеленими зернами і теплим шоколадом. Коли Софія увійшла, вона помітила чоловіка за столиком у кутку, високого, з темним волоссям і глибокими, майже прозорими очима. «Я радий, що ти прийшла», – сказав він, піднімаючи чашку кави. «Мене звати Тарас. Я давно слідкую за тим, що відбувається навколо тебе і бачу, що ти не одна у цій грі». Він розповів, що Дмитро не той, ким здається. За його словами, той приховує минуле, яке може зруйнувати не лише Софійне життя, а й життя її близьких. Марія, наречена Олексія, теж не така проста, якою здається, її посмішка приховує багато таємниць. Софія відчула, як у грудях розгоряється вогонь, не страх, а рішучість. Вона зрозуміла, що не може більше сидіти, склавши руки. Її життя перетворилося на гру, де ставки, її серце і довіра. Повернувшись додому, вона вирішила піти на крайні заходи, перевірити все сама. Вона одягла чорну сукню з тонкою мереживною обробкою, що ніжно огортала її стегна, і високі туфлі на шпильках, які надавали їй загадковості і впевненості. Легкий парфум із нотками жасмину і ванілі залишав за нею шлейф, що манив і водночас попереджав. Перед тим, як вийти, вона поглянула у дзеркало. Її очі блищали, а на губах з'явилася грайлива посмішка. Пора розставити крапки над «і», подумала вона, або це буде початок кінця. Але коли вона відчинила двері, на порозі лежала маленька конвертована листівка без підпису, з написом «Не довіряй навіть тим, хто близько. Все зміниться вже завтра», і тоді Софія зрозуміла, гра тільки починається, і вона не знає, хто з гравців справжній, а хто – лише маска, що приховують Дмитро і Марія. Чому Тарас з'явився саме зараз? І хто насправді підготував цей загадковий лист, відповідь прихована у наступній частині. Наступного вечора Софія повернулася додому пізно, коли вулиці Бучі вже огорнув темний бархат ночі, а ліхтарі розсипали по асфальту жовті розмиті плями світла. Вона ступала поволі, відчуваючи, як кожен крок на високих туфлях на шпильці відлунює у тиші, наче відлуння її власних думок. Її чорна сукня, що ледь торкалася колін, злегка облягала стегна, а тонкі мереживи на рукавах додавали образу загадковості і неповторного шарму. Волосся, розпущене хвилями, плавно спадало на плечі, а легкий аромат жасмину залишався у повітрі, неначе невидимий слід, що закликав і водночас застерігав. Відчувши, що хтось спостерігає за нею, Софія прискорила крок, але в цей момент її мобільний телефон завібрував.
На екрані світився анонімний дзвінок. Серце забилося частіше, вона не знала, чи варто відповідати, але цікавість взяла гору. Алло. Її голос звучав тихо, але впевнено. «Софія, це я, Тарас», пролунав голос із динаміка. «Будь обережна. Завтра о двадцятій годині нуль нуль хвилин приїдь до ресторану «Верес», там ти отримаєш відповіді на всі свої питання». Лінія обірвалася, залишивши по собі лише легке дзижчання. Софія глибоко вдихнула, намагаючись приборкати хвилювання, і вирішила, що не може ігнорувати цей виклик. Наступного вечора вона прийшла до Вересу, затишного ресторану на околиці міста, який славився не тільки смачною кухнею, а й інтимною атмосферою зі свічками і приглушеним світлом. Вона зайшла в зал одягнена у темно-синю сукню із відкритими плечима, яка підкреслювала витончену лінію шиї та плечей. Високі підбори додавали їй декілька сантиметрів росту, а легкий макіяж робив її обличчя ще більш виразним. На зап'ясті блищав тонкий золотий браслет, який вона отримала в подарунок від батька, символ надії і сили. Софія сіла за столик біля вікна, з якого відкривався вид на тихий сад. Вона чекала, злегка нервуючи, але намагаючись зберегти спокій. Через кілька хвилин до неї підійшов Дмитро, у простій, але елегантній сорочці, що підкреслювала його статуру. Він усміхнувся, але в очах було щось невизначене, ніби він приховував щось важливе. «Софія», – почав він, сідаючи навпроти, – «я знаю, що багато чого здається дивним і страшним. Але ти повинна зрозуміти, я не той, ким здаюся, і Марія не просто наречена мого брата. Ми втягуємо тебе в гру, яку давно грають інші». Софія ледве стримувала здивування, але в її очах з'явився блиск рішучості. «Я хочу знати правду», – прошепотіла вона. Раптом у двері увійшов Олексій з Марією. Вони виглядали так, ніби щойно повернулися з весілля, вона в розкішній сукні із мереживом і перлинами, він – у класичному костюмі. Обличчя Марії було холодним, а очі блищили якоюсь дивною емоцією. «Софія», – тихо сказала Марія, – «ти не розумієш, у що ти втручаєшся. Краще залиш усе як є». Софія відчула, як у грудях пульсує біль, але й рішучість. Вона зрозуміла, що цей вечір змінить її життя назавжди, і тоді, в найнеочікуваніший момент, загорілося світло, і до залу увійшов незнайомець у чорному плащі, що мовчки спостерігав за всіма. Він повільно підійшов до столика Софії і прошепотів: «Час розплатитися, Софія. Ти вибрала сторону. Тепер немає вороття». Світло знову згасло, залишивши за собою тільки загадкову темряву і відчуття, що ця гра тільки починається. Хто цей таємничий чоловік? Які секрети приховують Дмитро, Марія та Олексій? І що чекає Софію попереду, відповідь у наступній частині.
Ранок після тієї загадкової зустрічі розпочався для Софії з відчуття розгубленості і напруги, що не полишали її ні на хвилину. Вона прокинулася в своїй затишній спальні у старому будинку на околиці Бучі, де на підвіконні стояли горщики з жасмином і фіалками, улюблені квіти, які вона сама вирощувала. На ній була легка нічна сорочка з тонкого бавовняного шовку, що ніжно облягала її плечі, підкреслюючи витонченість шиї, а довгі пальці рук обережно торкалися холодного скла вікна, крізь яке пробивалося перше сонячне світло. Минулої ночі все було ніби сон, але тепер реальність стала гострішою і жорсткішою. Відчуття, що її життя перетворилося на шахову партію, де кожен рух може бути останнім, не давало спокою. В її думках крутилися образи Дмитра, Марії, брата Олексія і загадкового чоловіка у чорному плащі, який з'явився, мов тінь із минулого. Вона одяглася в легку блузку кольору слонової кістки з делікатною вишивкою на рукавах і темно-зелену спідницю, що спадала м'якими складками до середини ікри. Наділа зручні туфлі на низькому каблуці і захопила з собою невелику сумочку з натуральної шкіри. Цього дня вона мала зустрітися з Тарасом, щоб дізнатися більше про те, що відбувається. Вони домовилися зустрітися у міському парку, місці, де колись Софія гуляла з дитинства, і яке тепер здавалося зовсім іншим, сповненим тіней і загадок. Тарас сидів на лавці під великим кленом, його темне волосся трохи розхвилювалося від легкого вітру, а в очах світився спокій і рішучість. «Софія», – почав він, – «ти мусиш знати правду. Дмитро і Марія не просто люди з твого оточення. Вони частина більшої гри, гри, де маніпуляції та зрада – це правила, а не винятки». Він розповів, що Дмитро пов'язаний із групою впливових осіб, які контролюють бізнес у регіоні і не гребують нічим, щоб зберегти свої позиції. Марія, зі свого боку, була не просто нареченою Олексія, а ключовою фігурою в цій мережі інтриг і таємниць. Софія слухала, відчуваючи, як у неї піднімається хвиля гніву і розпачу, але водночас і сила, що запалює вогонь у грудях. «Що мені робити?» Запитала вона тихо. «Ти маєш бути обережна», – відповів Тарас, але не пасивною. «Твоя рішучість і щирість – це твої найсильніші зброї. І пам'ятай, навіть у найтемніші часи є світло, яке не можна загасити». Повертаючись додому, Софія відчула, що її життя змінюється. Вона більше не буде просто спостерігачем, тепер вона гравець, і гра починає набирати обертів, але найзагадковіше чекало на неї вдома. На столі лежала стара фотографія, на звороті якої був напис «Не всі брати однакові». Обережно з тінями минулого, хто насправді її брат Олексій. І яку таємницю приховує ця загадкова фотографія, відповідь у наступній частині.
Вечір у Бучі вкрився густою імлою, що наче хмара невизначеності оповила вулиці і будинки. Софія стояла біля вікна своєї кімнати, дивлячись на розмиті силуети дерев і ліхтарів, що мерехтіли крізь туман. Вона була одягнена у темно-червону сукню з м'якого оксамиту, яка ніжно облягала її фігуру, оголюючи плечі і підкреслюючи тонку талію. Волосся було розпущене хвилями, що спадали на спину, а на шиї мерехтів золотий кулон у вигляді козацької тризуби, подарунок від бабусі, що завжди нагадував про родинні корені і силу духу. Її пальці нервово грали з тонким ланцюжком кулону, коли вона розглядала фотографію, знайдену того ранку. На ній було зображено двох хлопчиків, одного з них вона впізнала відразу, це був її брат Олексій. Другий, з темним волоссям і проникливими очима, був їй зовсім незнайомий. На звороті був напис «Володимир і Олексій, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять». Не всі брати однакові, раптом телефон завібрував. На екрані знову світилося ім'я Тараса. Софія з тривогою взяла трубку. «Софія», – почав він, – «я знайшов дещо, що може пояснити все. Ти повинна приїхати завтра до Житомира. Там у нас буде шанс розкрити правду», вона підтвердила, хоча серце калатало так, наче хотіло вистрибнути з грудей. Наступного дня Софія вирушила в дорогу на старенькому поїзді, що повільно вивозив її з рідного містечка у велике місто, де все здавалося більшим і водночас більш загадковим. Вона одягла зручне пальто кольору хакі, темні джинси і черевики, що ідеально підходили для тривалих прогулянок. У сумочці лежали документи, фотографії і мобільний телефон, її нові інструменти у цій грі. У Житомирі її зустрів Тарас, високий, з легким щетиною на обличчі, у темному плащі. Вони пішли в невеликий офіс, де серед старих паперів і забутих документів Тарас показав Софії коробку з архівними справами. «Тут відповіді на всі твої питання», – промовив він. Відкриваючи одну з папок, серед паперів Софія знайшла документи, що свідчили про те, що Володимир, чоловік на старій фотографії, був її справжнім братом. Але він зник багато років тому за загадкових обставин. Олексій, її брат, насправді усиновлений. Це пояснювало багато речей, дивні поведінки Олексія, його таємничі дзвінки і часті відсутності. Раптом Тарас перевернув сторінку і показав їй листа з погрозами, адресованого Володимиру, у якому згадувалися деякі впливові люди з регіону, включно з Дмитром і Марією. «Вони не просто грають у свої гри», – сказав Тарас, – «вони готові на все, щоб зберегти свої секрети». Софія відчула, як холодний піт виступив на її лобі, але в очах засяяла рішучість. «Я не відступлю», – сказала вона твердо, і це правильно, підтримав її Тарас. Але будь обережна. Вони можуть бути ближче, ніж ти думаєш. У той момент за дверей почувся тихий шурхіт. Софія і Тарас обернулися, але кімната була порожня.
Невловима тінь промайнула у коридорі, хто ця тінь? І як далеко зайде ця гра, у якій Софія опинилася, відповідь у наступній частині.